Друзі, ви знали, що гори займають майже половину території Євразії? Отакої. Сьогодні говоримо про вертикальну поясність, або, як її ще називають, висотну. Найвиразніше в Європі вона виявляється на південних схилах Альп, а в Азії на південних схилах Гімалаїв. Альпи розташовані в межах помірного поясу. На їх південних схилах випадає багато опадів до трьох тисяч міліметрів на рік. Це в п'ять разів більше, ніж в Києві. Нижній пояс до висоти тисяча метрів утворюють широколисті ліси. Вище ростуть мішані ліси, які з висотою змінюються на хвойні ліси. Рости далі у висоту деревам у горах заважають сильні вітри, різкі коливання температури повітря та короткий теплий сезон. Тому на висоті понад дві тисячі метрів ліси переходять у субальпійські луки. У їх рослинному покриві переважають високі багаторічні трави. Субальпійські луки змінюються альпійськими. Це пояс низькорослих трав. Ще вище в холодному кліматі можуть вижити тільки мохи і лишайники на скелястих виступах. На висоті три тисячі метрів за сніговою лінією лежить пояс снігів і льодовиків. Так вже склалось, що гірські хребти Альп стали прихистком для багатьох тварин, яких витіснила людина з рівнин. Нижній пояс Альп найбільш населений, тому природна рослинність там зазнала змін. Високогірні луки використовуються як пасовища для худоби. Альпи – це всесвітньо відомий центр туризму і гірськолижного спорту. Проте там, де багато людей, там багато шкоди місцевій природі. Тому для збереження природи ті ж люди відновлюють ліси, тваринний світ, створюють заповідники і національні парки. Швейцарські Альпи внесено до списку світової природної спадщини ЮНЕСКО.
Гімалаї – це найвищі гори світу. Зважаючи на їхню висоту та розташування у субекваторіальному і тропічному поясах, в Гімалаях спостерігається планетарний максимум вертикальної поясності. Це означає, що піднімаючись південними схилами від підніжжя до вершин, можна побувати в усіх природних зонах світу. Від вологих субекваторіальних лісів до вічних снігів. Біля підніжжя, де рівнина переходить у передгір'я, простягається пояс субекваторіальних вічнозелених болотистих джунглів. Тут ростуть банани, пальми. У густих заростях водяться слони, носороги, буйволи. У лісі багато мавп, із хижаків тигр і леопард. Вище джунглів до висоти тисяча двісті метрів розташовується пояс вічнозелених тропічних лісів, де ростуть деревоподібні папороті, бамбук і ліани. Його змінює пояс субтропічних лісів з вічнозелених і листопадних дерев. На висоті понад дві тисячі метрів панують широколисті ліси помірного поясу, які переходять у хвойні ліси. Верхня межа лісу проходить на висоті три з половиною тисяч метрів. Вище ліси розріджуються і змінюються субальпійським поясом з високотравними луками і чагарниками. Над ними лежать альпійські луки. На висоті п'ять з половиною — шість тисяч метрів проходить снігова лінія, за якою вже пояс вічних снігів і льодовиків. Жодні гори світу не мають таких ландшафтних контрастів, як Гімалаї. У верхніх поясах зустрічається чорний гімалайський ведмідь. До висоти п'ять тисяч метрів піднімається сніжний барс. У високогір'ях водяться яки, густа і довга вовна яких захищає їх від сильного холоду. Повсюдно поширені гризуни, багато птахів. Людина найбільше освоїла передгір'я і середню смугу південних схилів Гімалаїв, які є найбільш сприятливими для життя. Вище чотирьох з половиною тисяч метрів постійного населення немає.
У горах Євразії надзвичайно актуальною є проблема збереження лісів. У Гімалаях ліс завжди був для населення джерелом палива. Крім того, його випалювали під нові сільськогосподарські угіддя. Таке знищення лісів компенсувалось природним їх приростом, доки Гімалаї не стали привабливими для мандрівників з усього світу. Наплив туристів і альпіністів, на жаль, призводить до забруднення довкілля. Для збереження унікальної природи Гімалаїв створено національні парки. Так, величезну територію, яка прилягає до Евересту, займає національний парк Сагарматха, який внесено до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. У Непалі туристи зобов'язані суворо дотримуватись встановлених урядом правил підтримки чистоти Гімалаїв. Зокрема, мандрівники все, що принесли в гори, консервні бляшанки, упаковки від продуктів, відпрацьовані батарейки та інше сміття повинні забирати з собою вниз. Про те, як це контролюється, Бог його знає. Уявіть, людина взяла з собою в гори п'ять батарейок, спустилась вниз з чотирма. А де п'ята? А я знаю, каже. І що далі? Давай вертайся в гори і без батарейки не спускайся. Ну, таке. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. В Альпах розрізняють такі вертикальні пояси широколистих, мішаних і хвойних лісів, субальпійський, альпійський, вічних снігів і льодовиків. Друге. У Гімалаях спостерігається планетарний максимум вертикальної поясності від субекваторіальних вологих лісів до вічних снігів і льодовиків. Друзі, на цьому все. Це був сорок дев'ятий параграф за сьомий клас. Побачимось!